Приїжджаєте, буває, на суперчарджер, і машина не заряджається. Каже, що треба заряджатись на повільній зарядці. Tesla Model три Standard Range Plus до ста двадцяти семи тисяч пробігу, була одна поломка. Був ще з заводу недобре всунутий роз'єм на датчик температури салона. І зараз вилізла ще одна поломка. Зарядка Д С недоступна. Так, используйте, ну, від розетки. Коротше кажучи, я вже знаю, де собака зарита. Зараз покажу, як це відремонтувати. На сервіс не поїду, сам зроблю. Давайте покажу відразу в сервісному режимі. Пишемо сервіс від це. Окей. Попередження, що можна зламати що-небудь. Погоджуємось. Ось така у нас менюшка. Натискаємо сюди, Service Alerts. І бачимо тут е, C P A сто шістдесят три, Cover, Open, D C, C H G, Blocked. Оце є та помилка. Ось ця помилка. Зараз я покажу, як її прибрати. Ну і поремонтувати заодно. Давайте я покажу, як вирішується ця проблема. Прибираємо багажник. От сюди треба добратися, зняти цю обшивку. Ніколи ще не знімав, але спробую. Так, ущільнювач по-любому треба знімати. Цю панельку пластикову теж по-любому заважатиме. Це у нас на ліпучках кріпиться. Ну, цю ми знімати не будемо. Я думаю, і так зніму без неї. Тут. Так, от така тут штука, треба виймати серединку спочатку. І далі вона вилазить. Треба спинку сидіння положити, щоб вона не заважала. Зверху цей пластик, ну теж, щоб не рвати, я думаю, краще його буде зняти. Зніму я це корито. Все ж, тому що воно може заважати. Так, почищу заодно, тут уже у мене пиль зібралась. Все на ліпучках.
Шкода, немає безшумки, можна було б більше обклеїти. І це теж буде заважати. Все на ліпучках. От тут у нас є ще один шплінт, треба теж його зняти. Так, я думаю, вилізе тут. О, да, вилазить. Ще десь там тримає. Ну і що, сюди теж воно заходить ззаді. Треба цю боковинку теж знімати. А тут вверх піднімаєте і тоді на себе, і от вона знімається. От так. Кріплення тут розташовані. Відложуємо цю деталь. Коли зняли, бачите, тут видно той, той шплінт. Теж я б нічого б не зняв без цієї боковини. Прямо руками можна виняти. Тільки спочатку треба серцевину виймати, а потім вже весь шплінт. Ну і тепер, я думаю, вже підніметься, воно вийметься. Да, тут все на ліпучках повинно знятися. Повинно не заважати. Ага. Пластмасу цю теж знімаю. От так от не дуже просто, але воно знімається. Фонарик не буду я від'єднувати. З одною рукою нікуди не годиться. Перед тим, як робити цю роботу, я тут раджу застелити отут. Тому що тут все покрито таким невисихаючим клеєм, який пристає до всього, і до рук, і до одежі. Так воно буде краще. Ну от, добрався. Тут, звісно, задача ще та. Цю штуку червону, напевно, вверх треба. Для чого? Для цього треба синій виняти. А як його виняти? Так, оцей розйом не просто знімається. Сюди треба вставити отвертку до кінця і вниз отак вверх. Це вже я після того, як його зняв так просто. А зараз покажу, як воно там виглядає.
Ще якби це був не iPhone, щоб фокусувалося нормально. От так от виглядає. От тут цей фіксатор зверху, бачите зараз. От. І тут, коли в цю дірку вставляєш отвертку, можна той фіксатор підняти і тоді виймати роз'єм. Коротше кажучи, непросто. Зняв, тепер залишилось отой. Треба вверх і на себе, якось так, не знаю. Зараз буду пробувати отаким макаром. О, піднялось. Все нормально. Я думаю, зараз вилізе. Вилізло. От. І тут нам треба підігнути оті усики. Зараз я поміряю тестером, чи там нема напруги. Ну, не повинно бути, але поміряю. Так, вимірюємо всюди. Що ми бачимо? нуль цілих чотири десятих вольта, нуль цілих три десятих. Те саме. Ну, практично нічого немає. Тут на контактах теж нічого немає. Теж нічого немає. От зараз показую вам, чому появляється проблема. Якби це не було гімно і, і iPhone цей, то я б вам показав краще. Він не фокусує нічого. п'ятнадцятий iPhone хвальоний, це параша рідкісна. От я не можу сфокусувати. Що не роблю? Шайза. Як мені сфокусувати? От збільшив я контакти, воно розпливчасте все. Там є два контакти. І вони не контактують в цьому роз'ємі, появляється ця помилка. Сука, блін. Хіба підараси можуть що зробити толкове? Був би Стів Джобс, той би це рішив. Такого не було би. Лящів надавав би бігом комусь. Коротше кажучи, ось над правою фішкою круглою два є е, піптика, роз'єм. От це вони не контактують, тому треба ось тут. От показую, куди вони входять. О, отут в цій прямокутній дірочці треба всередину підігнути тих два контакти.
Важко айфоном показати, бо він нічого не фокусує толком. Оцю червону фішку краще зняти, тоді буде отвір, де контакти більше видний. Ось він, прямокутний цей отвір отут. І там були б видні контакти, якби це не було, це гімно iPhone п'ятнадцять Pro Max. От так, під один контакт всунув голочку, зараз під другий. Все це я навіть не обесточував, тому що там все рівно ніякої напруги немає. Ну все, попідгинав, прочистив назад. Заставляю цей фіксатор і вставляємо назад. Єсть. І тепер цей роз'єм. Ага, фіксатор тепер вниз. Червоний. От так він має бути. І тепер цей роз'єм. О, все на місці. Вставлено. Все. Ще тут такий синій піптик виліз. Я його назад запхаю. О! Де він був? Той білий фіксатор, який я перший знімав, зламав, він там ну просто нафіг не потрібний, тому що тут ніяк неможливо зняти цей синій роз'єм. І без фіксатора навіть. Просто з фіксатором туди ніяк не долізеш, щоб відважити сам інший фіксатор вже, щоб зняти роз'єм. От. І тепер я не раджу відразу вам все скручувати, все. Треба протестити, як воно буде, чи не буде помилка, вискакувати. Ну, скоріш за все, не буде, якщо ви нормально підігнули. Якщо погано підігнули, треба ще буде підігнути. Я там ці контакти прочистив, підігнув, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що все буде окей. Але все ж покатаюсь, заодно е, придбаю безшумку, краще покрию безшумкою. Раз вже познято тут все. Це не завадить. Он сюди наклею безшумку, сюди сто процентів, що це зменшить шум в машині.
Як і планував, купив за двадцять вісім євро рулон безшумки, обклеїв все. І після зборки, скажу вам чесно, машина стала тихішою ззаді. А головне, коли йде рекуперація, тепер не чути зичання.
Ну от, все зібрав, все в супері, заклеїв там під обшивкою все, що можна тільки заклеїти. Безшумка ще залишилась. Суперчарджер грядить прекрасно, ніяка помилка більш не вилітає.
Більше тижня їздив з розібраним багажником, все працює нормально, жодних помилок більше не було. Все окей. До речі, до офіціалів на Теслу, коли я звертався, сказали, що це проблема немала і ремонт буде коштувати від семисот до восьмисот євро. Отож, можете зекономити грошей, поремонтуєте самі, без <laughs> ніяких інвестицій, коштів. Все нормально, години за дві, за три та й зробите, не поспішаючи. Користуйтесь, підписуйтесь, буду надалі показувати, якщо будуть якісь поломки.